Друзі, вітання на своєму каналі. Сьогодні дев'яте березня. Приїхали ми на поле. Воно свіжо здисковане. Вчора трактор здискував. Не все, трошки понизу лишив, але надія є щось знайти. Вже, друзі, трохи пікали сигналів. Чесно кажучи, мало. Не знаю, що то буде. Камрад викопав вже таку маленьку римську бронзу. Будемо пробувати щось шукати. Я навіть не думав знімати, але потім ще покажу ту римську бронзу. Надія є на щось цікаве. Колись студенники були, давно тут був на цьому полі. Так що, друзі, дивіться.
One, two, three, four.
Так, друзі. Є, коротше, в камрада знахідка.
Та немає нічого. Як, який сигнал, то вже сигнал.
Це в нас лімесний динарій.
Луцій верх.
Луцій верший був посріблений. Ну то таке, друзі. Дивіться, що є далі.
Грудка. Ух ти.
Того самого камрада відкрився портал.
Чекай, ти так положив його.
Во є грудка. Ну давай, починай.
Розпаковуємо. О, дивись, такий в морозі.
В морозі. Крейцер.
<laughs> Крейцер. Чуж, але гарний стан, нормально.
Ого, та ти що, оце увірвав.
Рояль? Ні, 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 щось Антоній Пій, певно.
Марк Аврелій.
Чи Марко Аврелій. Всім треба чистити.
Але, але цей, фані букви повсюду. Друзі, отаке поле рівненьке.
Що робити, нервно?
Дядько викопав влас денники.
Але треба що, треба чистити, ні, так не буде діла.
Та, понятно.
Так не буде діла.
Ні, Антоній Пій.
Антоній Пій ніби.
Антоній Пій, друзі, але це вже прекрасний.
Дякую.
Так, зараз він сідає на півгодини.
Та і то зараз піду.
Звичайний, друзі, але радує буковки цілі, все. Красота.
Так, що зняв?
Так, вітаємо камрада. Пікаємо сьогодні четверо, поки ніхто не приїхав. Поле свіженько вчора здисковане. Пікаємо, надіємося, щось буде. Так, друзі, ще камради підтягнулись на поле. Воно вже мінімум четверо. У мене є знахідка, фібулка. Не ціла, але все ж таки. Пікаємо, друзі, поки ще поле не сходили. Надіємося, буде золото. Так, друзі, надії нема. Сигналів нема. Пусто, капець, але такий сильний сигнал був, думав лімес. На жаль, просто фібулка. Обломок нещасний.
І що зробиш? Пікаємо. Деус два рулить. Друзі. Лімес. Лімесний динарій. Підробка. На реверсі ось такий звичайний. А на аверсі у нас дядько Комод. Імператор. Молодий. Ось так, друзі. Надія є. Друзі, нарешті, нарешті в мене випадає такий сигналчик, такий крутезний.
Я тебе вітаю.
Капець сильний, друзі, дивіться. Нарешті. Нарешті, друзі. Красота. Лімес. О, Марк Аврель. Чи комод.
Покажи.
Комод, комод. Але стан бомбезний, та ти що? Чи ні? А тут зализаний, ні?
Нормально, Віталік, пішов.
Прекрасно, друзі.
Нормально. Я підійшов і, і пішло діло, ні?
Прекрасно. Дивіться, який стан.
Срібло.
Комод. Та де срібло? Сріблом заслужив, друзі, але стан прекрасний, коп вдався. Та ти що? Красота, йдемо далі.
Як так? Я під...
Але, підписники, я вже довольний тим динаром страшне. дванадцята година, так мені вже не фартило сьогодні. І дивіться, якого взяв красивого комода. Ззаді таке, як ніби дирочка, але то таке. Факт того, що він є, аверс. Файний. І надіємося, будемо далі щось шукати файне. Друзі, походу, в мене би була дуже серйозна знахідка, якби була ціла. Бачите? Це капець, лице. Це капець. Та ти що гониш? Якийсь міліарисій чи що? Та ти що? Друзі, це капець обіда. Я в шоці. Це просто. Та ти що? Це би була знахідка. Дуже серйозна, якби ціла. Якийсь білон, певно. Це просто капець. Капець. Ось, друзі, якби був цілий, капець би просто було як класно. А так, на жаль, частинка. Дуже обідно, друзі, але забираємо. Надіємося, що щось вилізе. Камрад, що там говорить собі по телефону, друзі. А в мене випадає знахідка. Дуже би була прекрасна, якби була ціла. Кусок амулета блискавки. На жаль, друзі, на жаль, не цілий.
Ну, нічого не зробимо. Що маємо, то маємо. Супер. Вон слідів повно. А я звідси вицепив ще фібулку. Ось така вона. Може, якась позолочена була, чи що? Може і ні. Але ціленька, гарна спиночка. Тому забираємо, друзі. П'ята годинка доходить, помалу будемо йти до машини.